Слава нашому Господу! Мені хочеться поздоровити всіх з Новим роком, побажати всім благословіння Господнього, мира, любві, радості, Божих благословінь. Хто не замужем, я благословляю, щоб мали хорошу долю. Хто не жонатий, я благословляю в новому році, щоб мали хороших дружин. Хто не має дітей, я благословляю в цьому році, щоб вже держали на, на руках малюток. Хай Бог благословить нас, брати і сестри. Хай на нас Господь утішить, піддержить. Це залежить, як ми молимося, брати і сестри, як ми просимо, залежить. Христос, Слово Божому, закликає, просіть, і дан буде вам. Стукайте, і вам відчинять. Брати і сестри, якщо ми не просимо Господа благословіння, радость, миру, любві, то хіба Бог дасть. Просіть, і буде дано вам. Я читаю Слово Боже, дуже багато буду читати Слово Божого, де написано від Луки, десятий розділ, сімнадцять стишка. семьдесят учеников возвратились с радостью, говоря: Господи, и бесы повинуются нам о имени Твоем. Он же сказал им: я видел сатану, спадшего с неба, как молнию. Се даю вам власть наступать на змеев, скорпионов, на всю силу вражью. Ничто не повредит вам. Однако тому не радуйтесь, что духи вам повинуются, но радуйтесь тому, что имена ваши написаны на небесах. Брати і сестри, яке важне слово. Ми читаємо Священне Писання, ученики Господа Ісуса Христа прийшли з радостю. Біси повинуються нам о імені Твоїм. Біси повинуються. В нас тієї радості теж ще й немає теж. Ми не достигли тієї радості. Що це так, брати і сестри? Щоб нам біси повинувалися, а? Щоб нам хвороби повинувалися. У нас немає тієї радості. Нема. Ми сидимо поникши, опустивши голови.
І без, сидимо без всякої надії, кажеться, нічого не маємо. Но Слово Боже каже, книга Софонія, лікуй Сіона, торжествуй, Ізраїль, і веселися от всього серця, тому що Бог побідив ворога твого, серед тебе є цар Ізраїльва. Брати і сестри, Бог закликав народ Божий і закликає і сьогодні: лікуй, народ Божий, лікуй, чернь Сіона, торжествуй, тому що ворог побіждений іменем Господа Ісуса Христа, чий, мій, твій, славить треба Господа. Бог відняв жало сатани, забрав, вирвав із нього. Бог забрав і власть смерті, Бог забрав. А ми, християни, мало славимо Бога. Мало. Знаєте, коли я так, так думаю про тих роки, які приходиться бачити, друзі дорогі, це дуже відрізняється багато від цього дня християн. Ми людей заставляємо, захочемо йти до духовного хрещення. Колись не захочували. А були такі зібрання, що як стануть плакати, як стануть ридати, то Бог і хрестить Духом Святим, і Бог оздоровляє разом тих молитв. І не можуть стати з колін. Ридання, плач, схлипування велике народу Божого, ридали і плакали. І Бог в тих молитвах і хрестив Духом Святим, і оздоровляв. Получається так, як в одній Єзри книгі написано, ті старі люди, які знали старий храм, яке там було благословіння, яка там пробувала слава Господня, що священники не були, не могли стояти в тій славі, падали. А новий храм строївся, молодь радувалася, а старші люди ридали, плакали. Коли ще були молодіжні собрання, то туди трудно було зайти по-жилому, тому що склонять коліна та молодь, моляться, моляться, і, а в старому людині коліна заклякнуть, ноги, встати не може з колін. І втомилися від великих молитв даже, а молодь ридала, плакала. Тоді були сестри, брати, які мали дар пророчества, видіння, столкування. Зараз немає того, брати, сестри. Радость сатана украв від народу Божого. Саме основне, що він, йому вдалося зробити. Оце йому вдалося зробити, брати, сестри. Украсти радість від кожної сестри, від кожного брата. І ми не маємо радості. Ми сидимо в собранні, як сова на дощ.
І немає радості, понижив голову і так далі. Брати і сестри, ми повинні радуватися, як та жінка радувалася, як написано Слові Божому, коли загубила драхму. Вона шукала, вона вимітала всі комнати свої вскрізь, а коли знайшла, вона радувалася, вона навіть сусідам говорила людям, я знайшла загублену драхму, слава нашому Господу. Друзі, дорогі, нам треба оглянутися назад. От. Чому? Тому що раніше Бог так робив. А зараз, брати і сестри, і захочемо до покаяння, до покаяння, кличемо їх людей. А раніше не було такого навіть. Після молитви, як народ плаче, ридає, люди бігли, плакали, стояли напереді, каялися, ридали і кричали. І я хочу тієї радості, я хочу тієї радості, я хочу того втішення, брати і сестри. Я знаю, молилися ми одного разу, і Бог хрестив Духа Святим молодіжі, і як то попав в поліцай в ту середу. Видно, він був засланий. Видно, був він засланий. І всі плачуть, riдають після молитви, моляться іншими мовами. А він кричить, що мені робить? Що мені робить? Я думаю, що ж що то за один таке, а? Кажу, що з тобою таке? Чого ти так говориш? Я поліцай, мене покрив Духом Святим, що мені робить? Кажу, слава Бога, величай Бога, люби Господа, себе міліції виженуть, зато ти будеш мати життя вічне, зато ти будеш дитям Божим. Одного разу бачив зібрані одному, він сидить, знов приходжу до його. Ну як твоє життя? З мене міліції вигнали, я віруючий, я славлю Бога. Брати і сестри, такі колись приходили служіння, а зараз ми як обмити, ополокані серед зими, серед, знаєте, як мороза, як хтось нас обляв водою, і ми сидимо уникші і поникші. І ми читаємо Священне Писання, Господь бачить учнів, що вони радувалися, що біси повинуються. Дійсно, брати і сестри, велика радість, коли сатана виходить з душі, коли сатана залишає людину, і вона радується, вона величає Бога. Потім вона славить Господа, сатана залишив, прийшла радість, прийшла победа, прийшла утіха. Сатана мене залишив, більше не буде мучити мене, брати і сестри. Сьогодні сатана тактику більшу має. Я бачив сатану, спадшого з неба, як блискавку, Христос сказав. І думаєте, що він тоді впав з неба і нічого не робить? Зараз він робить в всяких церквах народу Божого.
Брати і сестри, сьогодні його праця проходить, він забирає радість, він забирає надію, він забирає утіху в Господі Ісусі Христі. А що Христос каже? Радуйтеся, радуйтеся, що ваші імена записані на небесах. Брати і сестри, яка то радість є, коли думаєш, я маю життя вічне. Ви знаєте, колись молодь хоч преслідували, виганяли, страхували, судили. Но на те ніхто не обращав навіть внимання. Судили, судять брата, сестру, сестер. Ніхто не, не обращав внимання. Як йшли в собрання, так ідуть. У нас з'явилася корона, і собрання змило як водою, не стало людей. Брати і сестри, що це означає, а? То, що в нас немає надії ніякої на Господа. Ми не держимося руками за руки Ісуса Христа. Брати і сестри, ми не, не держимося, друзі дорогі. Ми боїмося, хто зна чого. Сатани боїмося, і який властвує своєю хворобою на народ Божий. Ми повинні, брати і сестри, дивитися на Слово Боже, де Христос каже, радуйтеся, утішайтеся, щоб ваші імена записані на небесах. Яка то должна радість, брати і сестри, коли я цю жизненну дорогу закінчу. А ми всі закінчимо її, всі. Рождений від жінки должен помирати. Рождений, кожний, кожний із нас, брати і сестри, заб'ють у той ящик, і ми понесуть на указане місце. Кожний нас, брати і сестри. Но ми, народ Божий, повинні славити Господа. Я маю життя вічне в Господі Ісусі Христі. Там буде нове тіло в мене, там буде нове дихання, там буде вічна радость, там вже не буде спокус, там не буде гора, біди, там не буде сльоз, там буде вічна радость. Слава нашому Господу! Брати і сестри, ми повинні бачити, і Христос закликає нас, щоб ми радувалися в Господі, спішили йти до Господа в молитвах наших, в моленні наших. А буває, брати і сестри, що й нема молитви. Де то ушла молитва? У сестер, братів. П'ять слів сказала, чи і взагалі не сказала, чи не сказав, все, уста мовчать. Сатана, сатана на, наоборот радується. От я вже його зв'язав. От я вже її зв'язав добре. Замка почепив на її уста, на її губи закрив і не може молитися. Брати і сестри, ми повинні дивитися за собою. Ми, ми повинні наблюдати за собою, за собою. Бог і ми присутствуємо чи ні. Бог з нами, чи ми так далеко від Господа, брати і сестри. Новий рік прийшов, І ми не знаємо, що Він принесе нам. Не знаємо. І ми повинні умоляти Господа, щоб Бог дав, як прийде весна, хорошу погоду, щоб дав хороші дощі вовремя, щоб були у нас на городях врожаї в полях, щоб ми мали що їсти. Вже треба молитися, брати, сестри, зарані молитися. Зарані треба ті молитви складати у Господа там, у престола, щоб було це благословіння, щоб ми мали хліб, щоб ми мали до хліба, щоб ми все мали, щоб ми бачили городи наші. Гарні, прекрасні, друзі дорогі. Скільки ми повинні більше славити Господа, а ми мало славимо Господа. Знаєте, є такі страни, що взагалі нема дождя, буває по дев'ять, по вісім місяців. Як страдають, як страдають, а ми маємо воду до сита. Яку хоч маємо воду, маємо який хоч хліб. Знаєте, коли зайдеш в хлібний магазин, я щось часом і хвилююся, хочеться плакати. Я був радий кусочок хліба побачити і вкинути в рот, а його немає. А зайдеш там, який хоч хліб, які хоч випічки, булочки, як, яке хоч. І думаю, Господи, хто так подумав, що таке буде багатство на нашій рідній Україні? Хто так думав, друзі дорогі? От що. Колись мій батько крепко голодував, і я разом, і вся сім'я з ним. А було через Ісуса сказано, син мій, я помню, малим, а помню, будеш їсти хліб до сита ще. А він каже, коли таке буде? Коли таке вже настане, що до сита хліб буду їсти? Брати і сестри, як наш Бог благословляє, ми просто не замічаємо того всього. Просто кажеться, що так треба, так воно буде, так є, так прийшло до нас. Брати і сестри, це рука Господня, це милость нашого Господа Ісуса Христа, який Бог любить нас, який Бог нас благословляє. Хоч ми його мало славимо, а Він нас любить, сестри. І Бог каже, любов'ю вічною я возлюбив тебе і просив своє благовоління. Хоча ми не так, хоча ми скривимо дороги наші, робимо кривими, і так далі, і так далі. А Бог тебе любить. А Бог тебе любить. Брати і сестри, слава нашому Господу. Будемо молитися, щоб нас Бог благословив. Щоб Бог благословив і цю зиму, яка ще перед нами, брати і сестри. Ще два місяці треба пережити зими. Не знаю, яка буде. Но бачимо, вже народ, Бог почув народа Божого молитви, де нема газу, де нема світла.
Одна говорила жіночка одного села, дев'ять місяців у нас нема світла. Брати і сестри, будемо молити Господа, щоб Бог і зиму дав ще теплу, щоб ці люди не страдали, не мучили, не мерзли, щоб вороги нашої країни не сміялися, що вони замерзають від голода і від холода. Брати і сестри, є за що славити Бога, є за що молитися Бога, а наші уста сатана замикає. І хоче, щоб ти не славив Бога, щоб ти не славила Бога. Радуйтеся, радуйтеся, що ваші імена записані на небесах. Брати і сестри, а як знати, що твоє ім'я записане на небесах? Оце важливо, а чи ні? Ви в цьому інтересуєтеся чи ні? Чи вже взагалі ми не інтересуємося? Як знати, що ім'я твоє записано на небесах? Ну, як? А? Сестри? Як знати? По чому ми, ми взаємо? Ну, можете сказати, що ми віримо в Господа Ісуса Христа, ми давали Йому обітницю там на річці, брати, сестри, обіщання. Там на річці це зона була кладбища, де ми обіцяли служити Богу. То, то була річка кладбища. Ми хоронили свого старого ветхого Адама, а воскресали для нового життя. Ми, ми воскресли чи ні, а? Ми оправдані Богом, брати і сестри. Ми любимо Господа чи ні? Якщо любимо Господа, хочеться молитися, хочеться співати, хочеться радіти Господі. Брати і сестри, одну, я читав книгу, ну, історію християн, одну молоду дівчину вели вже на страту. І вона сміється, вона радується. І палач її питає, слухай, що ти радуєшся? Що ти така радуєшся? Я радуюся, я знаю, що зараз буде зустріч з Христом моїм. Скоріше свершай цю працю свою. Я радуюся, брати і сестри, у нас є радощення. Брати і сестри, чому ми так далекі від Господа стали, а? Сатана шнурком своїм закрутив горло і нам із шиї і веде нас далі у ту преісподню, де нема радості, де нема мира, де любві. І веде нас своїм арканами сатана далі і далі від Бога. Брати і сестри, ми давайте противоставимо дияволу твердо вірою. І написано, ми читали Священне Писання, я вам даю власть, чуєте, наступати на змеїв, на скорпіонів, на всю вражеську силу. Сестра, Брате, ти маєш власть, чуєш? Наступати на його, не відступати. От що, не розбігатися в собранні, як миші порозбігалися і не стало, бо якась корона прийшла, брати і сестри, а наступати на вражу силу. І коли ми будемо наступати, наступати, він буде відступати. Ворог буде втікати від нас, брати і сестри. І Господь нас обільно благословить. Я знаю, навіть церкву, яка молодіжанська, ми там молилися за зцілення, двадцять чотири роки молилися. Прийшла ця сатанінська хвороба корона. Сказали, молитви не треба, не можна. Ми не будемо молитися, вже молитва закінчається. Ну що? Другий пресвітер захворів, що дихав, дихав подушкою кислорода в лікарні. Перший пресвітер теж захворів. Багато похворіли і багато помирали. Брати і сестри, а ви взивали до Господа раніше. Хіба там була б та корона, а? Брати і сестри, хіба там вона була б? Мене окружали багато людей, різних людей з усієї Європи. До мене вона не причепилася. Брати і сестри, одне радость, щоб нас Господь не покидала. Щоб ми не сиділи, як в драмтеатрі, на показусі, і дивилися, що хто скаже, що хто буде говорити, як хто буде співати, брати і сестри. Щоб ми знали, що на цьому місці є живий Господь. Амінь. І Він дивиться в твоє серце, Він дивиться в твій розум, Він знає, що ти хочеш, Він знає, яка в тебе потреба, Він знає, яка в тебе хвороба, Він знає, що тобі дати. Він все знає, брати і сестри. І є на цьому місці Господь. Є. Він, він хоче, щоб ти його славила, щоб открой уста, написано, а я наповню. Возови до мене, і я отвечу тобі. Брати і сестри, а сьогодні скільки проблем, нужд, пачками таблеток несуть з аптек. А де Бог наш? Де? Де Бог наш, друзі дорогі? Як одному брату все треба було робити операцію срочно, а він з Германії. А що, мой Бог умер? Скажіть, пожалуйста, ну хто тобі скаже, що Бог умер? Так він знає мою нужду. Йому срочна операція, а що мой Бог умер? І Бог ісцелив його, брати сестри. Алілуя, слава нашому Господу. Був такий єпископ Армін в Германії, і він в началі дуже поступав жорстоко з нашими віруючими з України. Дуже жорстоко. Він не хотів бачити навіть. Прийшов той сліпий Олексій, він був в нашому церкві, сліпий Олексій. Приїхав в аеропорт, виймає гроші, нате.
Купіть йому білет обратний, відправте його. І я, коли приїхав в Германію, Господь каже, скажи йому слово, якщо не покається, зниму його з лиця землі. Єпископ, брати, сестри. Я зустрічаю одного брата з його церкви і кажу, як мені зустрітися з Арміном, скажи. Я скажу йому. Другий день зустрічаю його. Ну що сказав? Я сказав, але він сказав, з ним я не хочу зустрічатися. Знову я другого брата кажу, я хочу зустрітися з Арміном. У мене є слово від Господа йому сказати. А він каже, він сказав, що я навіть втечу від його. І Господь каже, він зійде з цієї землі і йде в преісподню. І що думаєте? Незадовго напав рак легенів і зійшов з цієї землі, пішов в преісподню. Брати і сестри, наш Бог є огонь поїдаючий. Він є Бог і люблячий, і огонь поїдаючий, брати і сестри. Тому ми повинні мати страх перед Господом на всякому місці, де ноги наші стоять, де ми ходимо, щоб ми завжди славили Господа, призивали Його. Яка скорб, печаль, призвай ім'я Господа, скоріше йди до Бога. Возви день, день скорбі. Я тебе ізбавлю, а ти мене прославиш. Ми цього слова навіть не знаємо, навіть не употребляємо в життя наше. Возови до мене в день скорбі. Я ізбавлю тебе, а ти мене прославиш. Брати і сестри, як треба нам сьогодні поправити наші світильники, щоб вони не коптіли як-небудь, а може і погасли, а щоб вони горіли ярко, щоб Господь дивився на подвиг душі своєї, на кожну сестру, на кожного брата з задоволенням. Мені хочеться прославити Господа. Вам хочеться прославити Господа чи ні? Открой уста, я наповню. Це Бог говорить до тебе, сестра, до тебе, брате. Помолимося, йому слава. Амінь.